Хотіла, щоб тато став щасливий, тому що він був один, мама померла. І на неї взагалі уваги не звертав. І вона дуже мріяла, що він побачив, що вона вміє співати, що вона це мріє. Але через те, що мама співала, батько не хотів, щоб вона цього робила. І вона деякий час просто добивалася своїм, ну, щоб тато її побачив, вона добивалася своєї уваги татової.
Ось так про сюжет фільму розповідає одна із головних героїнь Дар'я Марія Лишак. Це її перший досвід у кіно. Дівчинці 11 років.
Хлопці, вас туди кличуть, чуєте?
А так відбувається знімання дитячого мюзиклу «В.О. Святого Миколая». Кіно почали знімати 2 роки тому. Усі сцени відбувались у Львові.
Перше, як я тільки зайшла, було дуже важко, тому що я ще не розуміла, як це, чи це добре виглядає, чи взагалі, як це робити, тому що це був перший раз. Але потім ти вже привикаєш, ти вже розумієш, що з сторони ти себе бачиш, що це добре, а це не добре, це не добре зіграно, а це фальшиво, як сказати, десь так. Але вживатися в роль, потім, коли ти вживаєшся, то вже все, то ти вже як <laughs> сама та людина.
Ще одна акторка мюзиклу Анастасія Дмитерко. Це також її перша роль у кіно.
Я грала роль дівчинки, яка у фільмі була головною конкуренткою, так скажемо, Юстини. Вона була така трошечки <laughs> зла дівчина. І для мене це було важко. І я спочатку думала, боже, як я зіграю злу. Я така, ну, я в житті там не хочу ні з ким сваритися, я така, добре. А там мені треба було прям включитися і такою в себе крутою, злою зіграти.
Бюджет фільму – 1 мільйон 600 тисяч гривень. Це гроші Українського культурного фонду. Його прем'єру планували ще минулого року. Через карантин її перенесли.
У зв'язку з карантином він не дуже вплинув нам на сам процес знімання і підготовки фільму. Проте, от, власне, що з прокатом були проблеми. Взагалі фільм про тут такий той час, який ми або проводимо, або не проводимо з дітьми. Тобто ці стосунки, він в жодному випадку не є повчальний, це більше як така точка зору з боку, в гарному музичному оформленні, в гарній постановці.
У фільмі зіграли близько 300 акторів, використали 41 трек та 11 авторських пісень. Прем'єра запланована на грудень цього року. Назар Рудницький, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.